Бути волонтером та мати чисті руки — це майже як бути військовим та не чіпати зброю. Допомагаємо Збройним силам України безкоштовно та добровільно. Слава Україні!
Подожди, а ну кажи.
Японці не вміють робити машини. Треба їх сюди на переподготовку.
Ага.
Україна. До нас, Кривий Ріг. Ось він, цей Рекстон 17 танковий, висить на підйомнику. Як ви бачите, вже ходову розкидали, зняли все те, що було тут. Що ми бачимо? Оті шруса повністю під заміну. Накінечники рульових тяг також під заміну. Гірше за все те, що підшипники, ті, що стояли в колесах, це отака ось річ. Вони стояли ось отут. Можна подивитися на стан смазки, то по чому воно їздило, отакий стан змазки. Ось саме підшипник. Все зробили, вона на розвал сходженні. Все, скажіть спасибо. Валера, Льоша, пацани, хто допомагають. А дивіться, розвал сходження, а? Все зелененьке. Не машина, а сказка. Всі аж здивувались. <laughs> Отак от можемо делать вещи. Бажаю здоров'я, Руся. Ну от зараз іде ремонт ходової частини. Ось стоїть ваша машина в підйомнику. Зараз ще буде мінятися отака от сошка. За неї також був хруст. Вона стоїть ось з цієї сторони. Ось вона. Її замінять. Рычагів зараз немає, їх позабирали хлопці, але можеш глянути на стан сайлентблоків, які були у рычагах. Ну, тобто ось що від них лишилося. А ось це дуже показово. Шарові опори, навіть є вже люфт не тільки так, вони, бач, повністю сухі.
Тут не було.
Отака біда приключилася. Резина Бистриця. Що це за Бистриця, не знаю, але отаку гулю видуло.
Перекриває охеренно, да?
Да, на огонь вообще. В этом отношении вообще питань немає. Mitsubishi L200 спереді, отут де кріпиться цей коньок, це їхня болячка там вигнила, і він за цього тут вже відходить, як кисіль. Отака от біда. От сюди латочку кинуть. Перевірити, тут тримається, не відпадає. Ну, цю штуку все одно снять, ми їх поставимо потім самі. Якщо там є необхідність підварити. Тут більш-менш, тут вроді все. Тут уголок ось підгнив теж. Ну, подивитися, може підчистить, снять. Замочок, бо колеса можуть вкрасти. Запаски. Це замочок.
Робимо із гімна пулю, але робимо це професійно. 123, скоро ваша ласточка поїде до вас. Слава Україні! Бажаю здоров'я, друзі. Ну ось, черговий раз після підготовки чергової відновлення наша машинка відправляється на фронт.
Бажаю здоров'я! Дякую руху підприємців Кривого Рогу за всебічну допомогу нам, Збройним силам. Дядь Валера, я тебе дуже кохаю. Я щиро дякую, що ти нам допомагаєш всім, чим можеш. Наші посилки, те, що до нас йдуть, наша допомога, наш рух, наші машини, авто, все, що ви обслуговуєте. Я щиро дякую вашій організації і вам особисто. Дядь Валер, це для тебе.